Усім привіт! Я знову дуже-дуже рада вас бачити на моєму каналі. Сьогодні я вам розповім про одну дуже-дуже круту, креативну та творчу техніку на реалізацію своїх бажань. Хоча навіть не просто бажань. Беріть вище. На реалізацію свого найкайфушного життя. Саме того життя, про яке ви завжди кажете: «Ох, якби в мене було ось так і ось так». Цікаво? Ну тоді сідайте зручно та слухайте. Техніка називається «Сценарій мого найкращого життя». Давайте просто уявимо, що усе ваше життя – це кінофільм. А ви у ньому, звісно, головний герой. Я акторка, тож я знаю, що кажу. Так, звісно, цей кінофільм йде не дві, не три і навіть не чотири години, але тим і цікавіше. Навколо вас суцільні декорації, куди б ви не пішли. Ваша робота, кафе, у якому обідаєте, спортзал, у який ходите, бар, в якому розважаєтеся з друзями, усі концерти, театри та розваги, у які ви ходите, і навіть ваш дім. Ну і як усі декорації, вони можуть змінюватися залежно від вашої історії. Наприклад, ви змінили місце роботи, або пішли обідати в інше кафе, не в те, яке зазвичай ходите. Або ви взагалі вирішили зайнятися малюванням та пішли на художні курси. Чи ви поїхали у відпустку і тиждень живете у новій країні, тобто у нових декораціях. Або як зараз ви незаплановано поїхали до іншої країни, працюєте на іншій роботі, живете в іншому домі і змінили усе своє оточення. Ну що, під час вистави теж таке буває, що декорація обвалюється чи щось ламається і доводиться імпровізувати. Глядачу ж не скажеш: підіть п'ять хвилин погуляйте, будь ласка, а ми поки тут все полагодимо, а краще півгодинки, а потім повернетеся і все буде ок. Ні. Глядач хоче хліба та видовищ. Він прийшов для того, щоб отримати задоволення, та ще й гроші заплатив. Тож працюймо. Отже, коли на сцені йде щось не за планом, ми імпровізуємо, та ще не виходячи з образу. Повернемося до нашого життя. Навколо суцільні декорації, а люди, що нас оточують, це наші партнери по сцені. Так, це також актори, що виконують свої ролі. Наприклад, ваша мама – це просто жінка, яка виконує роль вашої мами. І те, що в неї такий характер, це просто прописано по сценарію. Ваш чоловік чи дружина, ваші діти, якщо у вас є діти, ваші друзі, колеги, знайомі, дяді, тьоті з Рахова та Жмеринки і навіть хатні улюбленці. Усі вони актори, що філігранно відігрують свої ролі у вашій виставі під назвою «Життя». І де ж той сценарист, що таку фігню мені написав? Спитаєте ви. І яку таку водичку він зранку п'є, що моє життя як оті американські горки? Я б хотіла, щоб моє життя склалося зовсім інакше. Що, прям усе життя загалом? Хтось із вас відповість, що так, усе, і що нічого гарного і доброго в моєму житті не було. Може, і дійсно так.
Нехай. Хтось із вас скаже, що моє життя гарне та чудове, і нехай яке б лихо не траплялося, я все одно люблю і ціную своє життя. І це дуже класна життєва позиція. Але більшість із вас скаже, що, звісно ж, не все у моєму житті хотілося б змінювати, бо було дуже багато теплих моїй душі та серцю гарних спогадів. Але, на жаль, і лиха у моєму житті вистачало, тож я хочу, щоб моє життя стало набагато краще. Краща робота, від якої я отримую суцільний кайф, теплі партнерські відносини з коханою людиною, багато подорожей із комфортом, своє житло, щастя для своїх дітей чи взагалі дітей, пізнати нові хобі, піднятися на Говерлу, завести собаку, заробляти у десять разів більше, ніж заробляю зараз, купити собі нові гаджети, їздити на своїй автівці і ще багато-багато усього. Я вам відкрию секрет. Якщо ви дійсно хочете цього досягти, ви це зможете. Нам у голову приходять лише ті ідеї, які ми дійсно здатні зробити. Те, що ви вважаєте, що ви не зможете це зробити, це лише обмеження, яке встановив ваш мозок. Згадайте випадок, коли ви вирішили, що займатися спортом кожен ранок – це дуже крута ідея. Але зранку у своїй голові ви чуєте щось на кшталт: «Ой ні, ну це доведеться прокидатися на годину раніше, щось робити, тренуватися. Взагалі це буде важко, і м'язи потім будуть боліти. Та ну, ну давай же краще поспимо. М'яка подушка, тепла ковдрочка, оченятка вже заплющуються, ми будемо дивитися сон». Тобто фізично ви можете зробити те тренування, яке собі запланували, і навіть складніше. Але ні, кажете не ви, а ваш мозок. Те саме відбувається і з вашими бажаннями. Хочу змінити свою роботу. Ця мені не подобається, я на ній нещасливий, а от є те, що мені дійсно до вподоби. І тут починається змінити роботу. А що там буде? А може ще не візьмуть? А може там люди якісь нудні, чи злі, чи дивні? А може начальник буде завжди незадоволений? Що, своє діло відкрити? Ну зашибісь, ще краще. Немає стабільності. А може грошей не буде? А може клієнтів не буде? І взагалі кому я здався? Ринок переповнений, таких як я вже багато, а мене ще навіть ніхто не знає. І це ж я тільки розігріваюсь у словах, які вам скаже ваш мозок. Ви насправді можете зробити усе, що захочете, та до чого у вас лежить душа. Вам же не приходила на думку ідея створити космічний корабель та полетіти на Марс, як ото прийшла Ілону Маску? Чи створити такий крутий телефон з лейбою відкушеного яблука, щоб увесь світ ним користувався? Ні, такі думки вам не приходять. Але вам приходять інші думки.
Ваші думки. І вам потрібно зробити їх реальними. Тож повернемося до нашого сценарію. Раз усі люди, що нас оточують, це актори, а усі місця, де ми перебуваємо, це декорації, тож виходить, що все це можна змінити? Абсолютно правильно. Так, ну що, де той сценарист? Я хочу внести правки у свою кінострічку. Давайте, де він? Де він? Ходіть сюди, сценарист! Ти де? Сценарист. Візьміть дзеркало та подивіться у нього. Це ваш сценарист. Та ну ні, скажете ви, я не міг такого написати. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ні. Але ж ви написали це. Просто інколи ви не усвідомлюєте, що своїм життям керуєте саме ви. Ні ваші батьки, ні ваші родичі, не ваш хлопець і не ваша дівчина, не ваш чоловік і не ваша дружина. І тим паче не ваші діти, заради яких треба класти себе на вівтар та страждати усе життя. Спойлер. Дітям взагалі не у кайф бачити, як страждають їхні батьки. Дитина хоче, щоб батьки були щасливі, і тоді і кайф, і щастя від життя зароджуються у самій дитині. Не ваша робота із цим клятим начальником, заради якого або заради звітів ви залишаєтеся до півночі кожен день. І не ваші друзі та знайомі керують вашим життям, заради яких ви ходите туди, де вам нудно, сумно і взагалі хочеться просто піти. Ніхто з них не керує вашим життям, тільки ви, ваші рішення і ваше світосприйняття. Тож якщо ви хочете змінити своє життя, зняти кайдани зі своїх рук, ніг та шиї, бути щасливою людиною та робити усе з позиції задоволення, а не треба, то беріть ручку, чистий лист та пишіть сценарій свого найкрутішого та найщасливішого життя. І це не метафора. У прямому сенсі. Сідайте та пишіть його. Почніть із самого ранку. Як починається ваш ідеальний ранок? О котрій годині ви прокидаєтеся та що робите перш за все? Подивіться на кімнату, у якій ви прокинулися. Яка вона? В яких кольорах? Чи є у цій кімнаті балкон? На якому поверсі ви знаходитеся? І взагалі, це квартира чи це цілий будинок? Скільки є кімнат? І які вони? У якій країні та у якому місті знаходиться ваша оселя? Отже, що ви робите перш за все, як прокинулися? Можливо, читаєте книгу, а можливо, серфите в інтернеті саме з того смартфону, який ви бажаєте, і саме того кольору. У ванній кімнаті ви побачили дзеркало у повний зріст. Ви побачили себе. Опишіть себе, яке у вас тіло, яка у вас зовнішність, яка у вас зачіска, який погляд. Під час сніданку, що саме ви снідаєте, з ким ви снідаєте і взагалі де ви снідаєте, як вдягаєтеся, які прикраси носите, якими парфумами користуєтеся, на яку роботу ви ходите, а може ви працюєте з дому?
Може, у вас взагалі є своя фірма? Як саме ви дістаєтесь до місця роботи? І хто саме завозить ваших дітей у школу? На роботі як до вас ставляться ваші колеги, начальство? Або якщо начальство – це ви, то яке у вас спілкування із вашими співробітниками? Як зазвичай проходить ваш робочий день? З ким ви зустрічалися та як пройшли ці зустрічі? О котрій годині ви закінчуєте роботу та куди йдете потім? Якщо йдете на зустріч із друзями, то опишіть, куди саме, що у вас за друзі, про що ви спілкуєтеся та як часто ви зустрічаєтеся. Якщо ви йдете до спортзалу або спа-салону, опишіть ваші враження від тренування або сеансу релаксу. Вечеря із коханою людиною чи у колі сім'ї. Опишіть ваші враження, що ви відчували під час цієї вечері. І як саме зазвичай ви завершуєте свій звичайний день вашої мрії. Опишіть усе. Ви можете описати свій звичайний день. Ви можете описати відпустку або роботу, яку дуже хочете отримати. Можете описати конкретну ситуацію або відносини, які ви хочете, щоб у вас були. Пишіть усе, чого вам би дуже хотілося б. Головне правило – пишіть із теплим відчуттям, ніби усе це відбувається із вами прямо зараз. Відчуйте предмети на дотик, а їжу на смак. Відчуйте запах вашого будинку або моря, біля якого ви відпочиваєте. Під час цієї практики у вас повинно бути відчуття, ніби ви вже живете цим життям. Настільки реально, як те, що ви дихаєте, ходите чи п'єте воду. Тобто те, чого ви дуже бажаєте, сталося не прямо зараз, це не первісна емоція, а це ваш звичайний день. Ви так завжди живете, от і все. Ну що ж, сценарій готовий. Тепер нехай усе світ змінить вам декорації, а актори вивчать свої нові ролі. Ну, а що ж вам робити увесь цей час? Звісно ж, репетирувати. Ви ж головний герой цього кінофільму, не забули? Якщо інші актори грають дуже добре, то ви повинні грати феєрично. Тож, репетируйте. Подумки проходіться по новому сценарію. Згадуйте сцени, які в них ви відчували емоції та які там були слова. Репетируйте так, ніби ви вже в нових декораціях та з новими акторами. Увійдіть у роль. Актори дев'яносто відсотків часу репетирують не у костюмах і не у повних декораціях, а вони репетирують на голій сцені і в своєму звичайному одязі, поки цеха готують усе, що необхідно для магії театру чи кіно. Тож нехай вас не засмучує те, що поки немає того, що ви написали. Цеха працюють, а актори вчать свої нові ролі. Ви просто репетируйте та знайте, що зовсім скоро ви з'явитеся на сцені свого життя саме у тих обставинах, що ви прописали. А це буде обов'язково, бо ви вже тримаєте в руках готовий сценарій. А на цьому все. Дуже дякую, що були сьогодні зі мною. До нових зустрічей! Бувайте!